Привіт! Пропоную тобі уважно розглянути зображення і сказати, що це. Так, це пісок. Давай його разом розглянемо. Пропоную тобі взяти трішки піску в ручки. Скажи, який він на дотик? Сипучий, дрібний, м'який, прохолодний. А якого він кольору? Жовтий, світлий, молодець. Спробуй пересипати пісок з однієї ручки в іншу. Легко він сиплеться? Так, пісок дуже сипучий. А тепер давай разом подивимось на нього крізь чарівні скельця лупи. Що ти бачиш? Дрібні камінці, зернятка. Молодець. Пісок складається з безліч маленьких зерняток. А чи знаєш ти, що пісок є скрізь на нашій планеті? Його дуже багато. Він є на морських пляжах, де ми любимо відпочивати. А ще є такі місця, де піску дуже-дуже багато, і там зовсім немає води, тільки пісок. Це називається пустеля. У пустелі живуть особливі тварини, які звикли до спеки і піску, наприклад, верблюди. А ще з піску роблять дуже багато різних речей, які ми використовуємо щодня. Наприклад, з піску роблять скло. Так, саме скло, з якого зроблені вікна, склянки. Уявляєте, який чарівний цей пісок? Літо – це чудова пора. Можна гуляти, грати на вулиці, відпочивати біля води, будувати пісочні замки. Але щоб наш відпочинок був радісний і безпечним, завжди маємо пам'ятати про правила безпеки. Послухай їх уважно і запам'ятай. Коли ми граємо з піском, що ми пам'ятаємо? Не можна кидати пісок в очі собі та іншим. Це дуже небезпечно. А якщо пісок потрапив в очі, що потрібно зробити? Покликати дорослого. Молодець. Пісок не можна їсти, адже він брудний і може викликати захворювання. Пісочниця – це місце для гри, але потрібно бути обережними, щоб уникнути травм. Після гри з піском необхідно ретельно мити руки з милом. Пам'ятай, літо – чудова пора для відпочинку та пізнання навколишнього світу, але не забуваємо про свою безпеку.
А тепер давай пограємо і створимо щось прекрасне з нашого чарівного піску. З піску можна побудувати найвищий замок або найдовшу дорогу. Також зробити пісочні пасочки за допомогою формочок та води. Як ти гадаєш, що станеться, якщо ми додамо до піску трішки води? Вода допоможе піску тримати форму. Молодець! Уяви, що ти справжній будівельник. Спробуй побудувати найвищий пісочний замок або найдовшу дорогу для улюблених машинок. Не забудь додати трішки води, щоб твій замок був міцним, як справжній. Або ж зроби багато маленьких пісочних пасочок. А якщо ти хочеш творити щось інше, пропоную зробити справжню пісочну картину. Для цього необхідно насипати трохи піску на темний папір і малюй пальчиками. Це можуть бути відбитки пальчиків, яскраве сонечко, пухнаста хмаринка чи ніжна квіточка. Малюй все, що підкаже твоя уява. Чекатиму на фото твоєї роботи. До зустрічі!